Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні у нас буде берегова рибалка. Довго я вчора думав, куди сьогодні поїхати, але після того, як подивився прогноз погоди, де передавали сильний вітер з поривами до 15 метрів за секунду, то вирішив приїхати сюди. Так як тут хоч трошки затишніше. Сьогодні хочу повпиратися в крупний силікон, так як, на мою думку, осінню щуку потрібно ловити на великі приманки. Ось такий офетик 5,8 дюймів. З нього і почнемо. О, була покльовочка. Недалеко від берега була покльовка щойно. Слідів зубів не видно, але покльовка була 100%. Зараз попробуємо доловити. Обловив я три точки, лише на одній мені вдалося отримати холосту клюваку. Тому не бачу смисла довго затримуватись на одному місці. Пару закидів і переміщаємось.
О, є покльовка. А, зійшла. Ну, щука невелика була, але як вона вдарила. Причому на таку резину велику. Я ту щуку побачив, вона десь, ну, може, в 3 рази більше за цю приманку. Невелика, але навіть така приманка велика її зацікавила. О, є ще покльовка. Блін, яка ж тут щука маленька. Яка приманка велика, яка щука маленька. Це просто капець. Друзі, подивіться. Приманка 5,8 дюймів. І яка щука? Капець. Да, на такі приманки я таких щук ще не ловив. Порвало мені монтаж. До речі, по монтажу. Це в мене штопорок Фанатік, але я трохи його модернізував. Звичайної канцелярської шпильки взяв проволоку, розігнув і зробив ось такий монтажик. Бо фанатіка тут застібка тримає гачка. І виходить, коли гачка заганяєш приманку, він болтається. І виходить, приманка не так себе, ну, природньо це, ну, показує в воді. А завдяки цій проволочці воно фіксує гачка і приманка краще в воді показує себе. Ось такий монтаж. І ось така маленька щука. Жесть. Знову покльовка була. Видно, маленька знов щучка. О, маленька щука є, а де ж велика?
Ну, на маленьку приманку я не буду переходити. О! На довгій паузі взяла. З другого разу добрала все-таки. Да, і смисл на маленькі приманки переходить, якщо вона на велику таке маленька клює. Під галстук взяла. Да, інтересна сьогодні рибалка виходить. Ой, є, ще одна. Блін, знову маленька. Так, як її достати? Некомфортне таке місце. Зараз попробую тихенько до неї підійти. Тоже прищепочка. І опять же це на 5-8 дюймів резину. Це вже жадно заковтнула. Ось така щучка. Так, вже приманка майже повністю розірвана. Ще можна покидати трошки.
О, ще одна. Так, ну я думаю, може вже є сенс їхати додому. Крупну щуку я сьогодні не зловлю. До речі, похоже на ту саму, що я випустив тут. З одного місця дві щуки. Капець. Так. Ну що ж, цікава була рибалка. Рибка хоч і невелика, але клювала непогано. Думаю, на слідчі виходні, якщо буде погода, то приїхати половити чисто на воблера. Ну вам, друзі, всім пока. До зустрічі на рибалці.